Далі продовжимо обговорювати нагальні питання сьогодення. Ігор Петренко з нами, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», доктор політичних наук. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Повертаючись до вчорашньої прес-конференції президента України, чи почули ви е, стратегію короткотермінову, довготермінову для України? Чи, власне, на таких прес-конференціях такі стратегії не повинні звучати?
Ну, дивіться. Да, це правильно уточнення, насправді, дивіться, ну, є у нас загальна стратегія, візія, до якої ми рухаємося, це звільнення всіх наших, відповідно, територій. Ну, фактично, надання відсічі ворогу звільнення наших територій, да, це, певно, національна ідея або складова частина нашої національної ідеї. Щодо тактики, ну, зрозуміло, що вона не, бу- не може звучати, відповідно, на таких прес-конференціях, тому що це таємниця, військова таємниця, і чим менше про неї знає ворог, а ворог точно він дуже ретельно аналізує, аналізує ті питання, які сталися, аналізує, безумовно, відповіді, які звучали в тому, щоб вишукувати ту інформацію, яку він буде використовувати проти нас. Так само і не буде головнокомандувач відповідати на заклики там народних депутатів в тому, що от покажіть там стратегію або дайте там тактику і так далі. Ну, ми розуміємо, що це має бути певний доступ секретності і, ну, зрозуміло, нам як громадянам, можливо, і хотілося б, да, ну, бачити якусь всю картину, але ми її не можемо бачити, оскільки ми не можемо бути долучені абсолютно з об'єктивних причин до всієї тієї інформації, яку, відповідно, володіють ті люди, які безпосередньо ухвалюють рішення. Тому ці такі прес-конференції – це не місце, де логічно ставити питання про те, а от як ви будете діяти, а от е, яку зброю ви будете використовувати, а от на яких напрямках ви будете наступати, це точно.
Те, що стосується, наприклад, наступу, це я з вами на тисячу відсотків погоджуся, але те, що стосується зброї, ну, принаймні, хоча б можна було означити або заявити, що ми там, ми розуміємо складнощі, з якими зіштовхнулася Україна через брак боєприпасів, через обмеження фінансування з боку західних партнерів, але ми, от, наприклад, готуємо там реалізацію там п'яти, там, двох, трьох, нехай, умовно кажучи, ключових проєктів, пов'язаних а з ракетною програмою. Ми розвиваємо там оборонно-промисловий комплекс напрямку безпілотної авіації. Ми закриваємо найближчим часом там питання по ребам, це те, що нагальне сьогодні для бійців. І цього вже було б достатньо для того, аби, ну, не сказати зайвого, але принаймні на ну, дев'яносто відсотків українців, які дивилися цю прес-конференцію, почули щось притомне від президента в тому плані, що ну, ми не сидимо, склавши руки, ми не тряпки, ми, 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 ми працюємо.
Ну, нас...
І ось конкретно в якому напрямку.
Ну, дивіться, абсолютно слушно. Справа в тому, що ми дійсно не сидимо, склавши руки, ми дійсно дуже багато вже чого робимо. Наш оборонно-промисловий комплекс, він багато в чому просунувся. Це, до речі, і ракетна програма, і ми ж не просто скажімо, про це говорили, а ми вже бачили використання конкретних видів озброєння на полі бою, які, відповідно, над якими зараз ми працюємо. Активно зараз працюють і науково-дослідні інститути, і, відповідно, академії науки і так далі. І там є дуже конкретні теж, відповідно, розробки, які реалізовуються і, відповідно, впроваджуються. Україна так само, вона доопрацьовує, не побоюсь цього слова, і зразки західної зброї, які, яку ми отримуємо, її вдосконалюючи, і системи там заряджання, і певні, скажімо, деталі, які е, найчастіше виходять із ладу і так далі. Але насправді, ну, це теж інформація дуже сенситивна, і тому мені видається, що коли ми перебуваємо в стані війни, ми потрібно якомога менше, відповідно, про це говорити. Але, ну, насправді ми дійсно не сидимо, склавши руки, і в частині вироблення і дронів, ну і багатьох в цілому, да, нового підходу технологічного до тієї війни, яку ми зараз ведемо з Російською Федерацією.
У відповідях президента часто звучало «я надіюсь, я сподіваюсь, я вірю», особливо там в питаннях щодо підтримки з боку Сполучених Штатів, фінансування з боку Європейського Союзу, просування України до європейських інституцій, але жодного разу я не почув «нам треба самим». От нам треба самим отут і отут і отут. Чому так? Чому е, більше звертаємося до якихось емоційних речей, таких екзистенційних, ніж до практичних?
Ну, насправді ми повинні розуміти, що маємо намагатися впливати на наших партнерів і прискорювати ту допомогу, яку, відповідно, ми маємо. Але абсолютно слушний правильний підхід, що ми маємо розуміти, не мати, відповідно, план Б, як мінімум, да, з точки зору внутрішнього резерву, який, відповідно, ми можемо залучити в ситуації, коли у нас будуть певні затримки з тим, що є. Зараз ми, у нас, в принципі, є такий план, у нас є внутрішні резерви, тому що Україна дійсно вона ще не перейшла абсолютно виправдано, як на мій погляд, до, скажімо, воєнної економіки, військової економіки. Так, ми дійсно зараз за рахунок допомоги наших партнерів багато в чому в економічному плані продовжуємо жити так, як ми відповідно жили. Тому є ще внутрішній резерв. Це стосується і податкової політики, це стосується золотовалютного резерву, який у нас є, там тридцять три мільярди, якщо не помиляюся. Ну, він трошки там коливається, але приблизно десь така, відповідно, цифра. В той же час ми шукаємо і від наших партнерів ми отримуємо певні компенсаторні механізми підтримки. От дивіться, да, зараз Німеччина, вона бере, президент, до речі, дякував Шольцу, абсолютно виправдано, тому що ми з вами теж, напевно, в цій студії ще десь там півроку назад, або навіть рік говорили про те, що Німеччина вкрай повільна, да, що Шольц не хоче ухвалювати серйозне рішення. Зараз ми бачимо серйозну зміну. І, очевидно, це відбувається і через зміну, я думаю, світогляду, і через певний вплив з боку Сполучених Штатів Америки. Да, ми бачимо рівень консультацій і підтримки, які є. Ми бачимо так само підтримку Норвегії. Норвегія надає Україні підтримку в розмірі двох мільярдів євро. Це серйозний доволі відповідно пакет. Так, не все вони зразу передають, частина йде на замовлення того, що було виготовлення, але це все одно. Тому є певні компенсаторні, відповідно, механізми, які теж, відповідно, ми залучаємо. Але, безумовно, це абсолютно правильно з точки зору такого реалізму підходити, що ми все більше і більше маємо розраховувати і на власні внутрішні сили, і максимально їх розвивати. Мені видається, що ми, відповідно, це робимо, але робимо з певною обережністю. Чому? Тому що, дивіться, от Росія, вона перейшла на економіку війни. Це факт. І вони мають навіть певні економічні показники, якими Путін хизується. Але якщо почитати от нещодавно статтю в The Economist, там чітко написано, чим це може обернутися для Російської Федерації, перегрів відповідної економіки і які наслідки це може мати. Тому ми це уникаємо якраз, щоб не було, за рахунок підтримки, і намагаємося міксувати і внутрішній потенціал, який ми розвиваємо, і ми намагаємося розвивати внутрішній потенціал за рахунок кооперації, відповідно, з нашими партнерами. Тобто ми бачили і форму цих оборонних індустрій, да, ми бачимо ту кооперацію, яка зараз із Сполученими Штатами Америки відбувається якраз в оборонній відповідно сфері, спільні підприємства, спільне виробництво, частина з них це локалізація відповідно в Україні. Це абсолютно правильний напрямок, коли той потенціал, який у нас є в оборонно-промисловому комплексі, залишається, ми поєднуємо з високотехнологічними тими підходами, які є відповідно у наших партнерів, і це буде обов'язково давати результат. Але для нас краще ця якраз локалізація, тому що те, що у нас, це спільно з нашими партнерами, це одна справа.
Це податки, звісно, це ресурси, так, це, це, це для нас. Але з іншого боку, пане Ігоре, дивіться, а, ті проекти, про які ми зараз з вами говоримо, це проекти на перспективу. Ніхто не каже, що вони потрібні. Вони потрібні. Rheinmetall, B A E System, інші компанії міжнародні, які готові заходити в Україну в кооперації, будувати, розбудовувати, умовно кажучи, військово-промисловий комплекс. Це все так, але питання стоїть двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, а нам воювати потрібно зараз. У нас є зараз виклики суттєві, пов'язані, зокрема, із економікою військового часу, як варіант, так, для того, щоб акумулювати зусилля, акумулювати ресурси і для того, щоб заміщати те, чого нам зараз, умовно кажучи, не з різних причин поки що ми не отримуємо від західних партнерів. Тобто ми ще якийсь час можемо протриматися, так? Але якщо підтримка ця зовнішня буде затягуватися, тоді ми опинимося в ситуації сам на сам, сподіваючись на когось і не маючи нічого свого. І тоді тут економіка військового часу вже зараз повинна запускатися, як мінімум, на мій погляд, на погляд багатьох експертів, для того, аби убезпечити себе від цього провалу, від цього, від цієї ями.
Але от щодо уряду, наприклад, наприклад, уряду національної єдності, президент чітко сказав, що він не вбачає такої можливості, такої, власне, перспективи. Тоді нам чим це загрожує, якщо ми бачимо, що Офіс президента, Кабінет міністрів зараз не витягують цей весь віз?
Ну, дивіться, уряд національної єдності точно не є панацеєю в цьому питанні. Ми намагаємося, не перелаштовуючи економіку виключно на військові відповідно рейки з усіма тими ризиками, які вона несе. Да? Тобто це фактично виготовлення тієї продукції, яка не йде в економічний розвиток. Тобто ми її не реалізуємо, ми її відповідно не експортуємо, а ми її фактично знищуємо на полі бою. Це те, до чого зараз прийшла відповідно Російська Федерація. Ми намагаємося спільно вкладатися в розвиток в певних виробництв, які будуть нам надавати все те, що є необхідно. І ми вже, це ж не те, що частина тих проєктів, вони є на перспективу, то абсолютно з вами погоджуюся, а частина цих проєктів, вони вже реалізуються. Ну, зокрема, напевно, це не є секретом, те, що Україна, вона виготовляє е, певну кількість снарядів сто п'ятдесят п'ятого відповідного калібру, який є для нас надзвичайно важливий. Тобто це теж показник того, що ми якраз не сидимо, склавши руки. Ми дійсно зараз активно виробляємо безпілотники абсолютно різних відповідно класів. І сьогодні теж була заява десь Камишина, да, якщо не помиляюся, з приводу того, що п'ятдесят тисяч еф пі цих безпілотників виготовлено відповідно в грудні місяці і так далі. Тому мені не здається, що ми тут якось сильно пробуксовуємо. Треба розуміти, що просто це та інформація, про яку ми точно не можемо вкрай відверто і відкрито відповідно про неї говорити. Звичайно, що нам завжди хотілося більше і краще. А тут я можу погодитися в тому, що мені здається, в багатьох питаннях уряд у нас дійсно трошки недопрацьовує. Тобто у нас президент, він йде, як знаєте, такий локомотив, який вибиває там підтримку, допомогу, якісь проекти. Не завжди влучно уряд їх підхоплює в тому, щоб якраз їх почати реалізувати. Да, тобто добити конкретні домовленості, запустити спільне виробництво, створити якісь певні податкові, там звільнення, ну, коротше, створити певні умови для того, щоб це дійсно вже працювало, максимально швидко виробляло. Це для цього потрібно ж і нормативно-правове забезпечення, підзаконні нормативні акти і все інше. Ну, тобто величезна робота. Тому, ну, тут дійсно в цій частині, напевно, критичний такий погляд він є, і мені здається, що тут якраз уряду йому потрібно максимально активізуватися і дійсно вміти швидко підхоплювати всі ті моменти, які ми отримуємо за рахунок тієї комунікації, яку проводить відповідний президент з нашими партнерами. Тому тут, напевно, якісь певні зміни точно потрібні.
Ну, президент ці зміни як мінімум анонсував. Він сказав про те, що у нас можливе озвучення, фактично зменшення уряду. Тобто у нас фактично, що можливо, все ж таки якісь зміни на урядовому рівні, якщо це не уряд національної єдності, то нехай це буде уряд технократів, але міністерств стане менше, вони стануть якимись більш гнучкішими, оперативнішими, тому що, знову ж таки, в умовах війни, коли тижнями, не тижнями, місяцями приймаються якісь важливі для оборони рішення, це нікуди не годиться.
Дивіться, по-перше, у нас є певне такий, ну те, що це зобов'язання, да, але з огляду на те, що у, нас фінансують наші партнери, да, тобто ми маємо скоротити десь приблизно тридцять відсотків державний апарат, да, для того, щоб оптимізуватися, да, в тому, щоб чітко було пояснення, що ви фінансуєте не роздуті штати, да, чи пітників бюрократів, а ви фінансуєте якраз те, що саме потрібно для максимально відповідно ефективної роботи.
Державного апарату.
Тому скорочення будуть. Так само і, вочевидь, є і були деякі ідеї з приводу того, щоб трошки е, змінити кількість відповідно міністерств, їх, е, як то кажуть, ущільнити. Е, Тому мені видається, що це теж є, ну, на часі такі зміни. Та так само варто було б і це синхронізувати з комітетами в Верховній Раді, да, для того, щоб це чітко було, це підхід іще, який нам місія Пета Кокса пропонувала, да, щодо парламентської, відповідно, реформи. Це теж доволі такий, ну, важливий підхід. Тобто ми повинні розуміти, що війна не є тим, що може бути виправдання для того, щоб ми не здійснювали таке от реформування.
Чогось не робили.
Воно насправді має бути, і це вже дискутується, ну, доволі там довгий відповідний час. Тому мені здається, що ми обов'язково теж до цього дійдемо, і маю надію, що це буде дійсно якраз призведе до збільшення нашої ефективності роботи відповідно нашого уряду.
Спасибі, спасибі, Ігоре, за коментарі, за участь в програмі, за аналітику.
Дякую вам.
Ігор Петренко був з нами, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», доктор політичних наук.